Шановні колеги, будемо говорити про дуже цікаву вулицю, яка знаходиться в Оболонському районі міста Києва. Це вулиця сім'ї Шовкоплясів. Ми дуже раді, що ви до нас долучаєтеся для того, щоб ми з вами могли зберігати пам'ять про цих видатних педагогів, які були дочетними до педагогічної історії нашого Києва, іменами яких названі вулиці Києва, тому що нам цю історію треба зберігати, тим більше треба доносити до людей нашу історію вулиці Києва, які носять імена видатних педагогів.
Проект називається «Педагогічні вулиці на мапі Києва». Які вулиці ми обстежили і про педагогічну діяльність яких педагогів ми дізнались. Отже, перша вулиця, чи тобто провулок, це був провулок Івана Мар'яненка в історичній місцевості міста Києва Клов. Потім ми помандрували на вулицю Миколи Пирогова, нагадаю, це колишня назва больнична Пироговська. Потім ми дійшли до вулиці Костянтина Ушинського, що на Чоколівці. Нагадаю, що в офіційних джерелах першим житловим масивом у столиці зазначена Чоколівка, офіційний житловий масив. Отже, зробили висновок, що вулиці, які носять імена тих педагогів, про яких ми говорили, мабуть, названі недаремно. Вулиця сім'ї Шовкоплясів знаходиться не в центрі міста, вона знаходиться на околиці. Але чому вона знаходиться саме в Оболонському районі, вам розкажуть колеги. Отже, вийшовши на метро Героїв Дніпра, стала шукати цю вулицю і, звичайно, питати у людей, як пройти до цієї вулиці. Скажу своє враження. Ніхто майже не знав, куди мені йти. Я не називала цю вулицю старою назвою. Ну, мені здається, що і стару назву, мабуть, вони теж не знали, а чому ми дізнаємося пізніше. З якої вулиці бере початок вулиця сім'ї Шовкоплясів? Тут є маленька підказочка. Легендарний київський богатир з проєкту «Шукай» Кирило Кожум'яка, встановлений на Рибальському острові. Починається вулиця сім'ї Шовкоплясів від вулиці Богатирської. На вулиці Богатирській знаходиться, оскільки я дошкільниця, просто <laughs> озвучу, це 608 заклад дошкільної освіти, 607, 588, 590 заклади, з якими ми постійно спілкуємося. А заклад дошкільної освіти номер 590 брав участь у проєкті, який знімали для телеканалу UA Київ і показували на телебаченні. І в нас є запис, який ви можете знайти на сайті Інституту післядипломної освіти, де педагоги діляться досвідом, як же вони дітей дошкільного віку знайомлять із своєю вулицею Богатирською. Так от, Коли я дібралась до вулиці Сім'ї Шовкоплясів, побачила, що вона невелика і закінчується тупиком. Від неї відходить одна вулиця, це вулиця Лебединська. Дуже тиха вулиця, нелюдна. І я зрозуміла тоді, чому її майже ніхто не знав. Виникла вулиця ця в 60-х роках ХХ століття, і дуже цікаво, в неї не було назви, була в неї назва буква Б. В 70-му році минулого століття вона отримала назву вулиця Павла Дибенка. Це був державний партійний діяч, і тому в зв'язку із законом про декомунізацію ця вулиця підпала під перейменування саме на ім'я Ганни Івана Шовкоплясів. Це родина українських науковців, істориків, археологів, музеєзнавців, життя і доля яких пов'язує саме з Оболонню. І ось коли я йшла по вулиці, вона мовчала, мовчав великий старий садок. Так писав Євген Гуцало з твору «Мертва зона». Я нічого не сказала про будинки, хоча номера будинків є. Але якщо б зараз вам написали б ви у чаті, будь ласка, я думаю, що ви активні, напишете, який знак притаманний цій вулиці. Тобто три знаки ми можемо вилучити, а один знак ми залишаємо на цій вулиці. Є номери будинків, їх небагато. Але яка ж це зона? Точно не мертва. <laughs> А яка, зараз я вам трішки підкажу. Отже, в будинку за адресою 1 знаходяться організації, які надають послуги по забезпеченню будівельними матеріалами, теплоізоляційними. У будинку номер 4 і 6 знаходяться організації, які надають послуги по пошиттю одягу, це текстильні компанії. У будинку за адресою 4 знаходиться парковка. У будинку на вулиці Сім'ї Шовкоплясів 6 надають послуги гаражні кооперативи, сантехнічні роботи, зварювальні роботи. У будинку під номером 7 аж 21 організація. Це і корпусні меблі, магазин медичних товарів, магазин матрасів. У будинку за адресою Сім'ї Шовкоплясів 8 надають послуги організації контейнерні перевезення, меблеві фабрики, тара і пакувальні матеріали. Тому я думаю, що ви в чаті вже написали, який же значок притаманний буде ось нашій вулиці. Перший, другий, третій чи четвертий.
Ще один слайд. На слайді ви бачите наших курсистів, які з звичайного паперу зробили будинки. І я думаю, що, можливо, колись і на вулиці сім'ї Шовкоплясів з'явиться якийсь житловий будинок, бо на зараз ми її можемо назвати тільки промисловою вулицею, але будь-яка вулиця в місті Києві є прекрасною, чудовою. Це наше місто, яке ми маємо берегти, доглядати, прибирати. І передам слово моїм колегам для того, щоб колеги розказали про цих великих людей, ім'я, в честь яких названа вулиця на околиці міста Києва, далі вже веде шлях на Вишгород, але все рівно вона цінна. Цінна тим, що є ця вулиця і були ті педагоги, в честь яких названа ця вулиця в місті Києві.